Українське кохання міцніше за російську зброю. Попри війну на Рівненщині продовжують одружуватися. Лише за минулий рік було сім тисяч сто дев'яносто сім шлюбів. При цьому кожен десятий – це шлюб з військовим. У день закоханих чотирнадцятого лютого півсотні пар на Рівненщині теж вирішили поєднати свої долі.
Антон і Аліна йшли до цієї миті сім років, і саме у день закоханих чотирнадцятого лютого вони офіційно стали чоловіком та дружиною. Молодята розповідають, вибрали таку дату для укладання шлюбу не випадково.
Мабуть, це все-таки оце, ці дати, це чотирнадцяте лютого, День закоханих, свято. І саме тому захотілося зробити такий подарунок друг другу, запам'ятати цю дату ще більш чудовою. Все-таки День закоханих.
Антон військовослужбовець пішов у З С У з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Дуже рідко буває вдома, Аліна розповідає, їй морально важко, коли чоловіка немає поруч. Втім, запевняє, війна коханню не завада.
Вона дала нам зрозуміти, що треба цінувати, що треба жити, якби, можна сказати, одним днем. <laughs> Тому бажаю, щоб всі прислухалися один до одного і не дивилися ні на війну, ні на ніякі перешкоди, просто щоб були один одного.
чотирнадцятого лютого по всій Україні запустили акцію «Кохання переможе» для усіх, хто цього дня укладає шлюб. Попри війну, на Рівненщині кількість укладених шлюбів у дві тисячі двадцять другому році на тридцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому.
Кожна десята пара в Рівненській області – це пари з військовими, кожна десята. І спрощена процедура з першого дня, десь через місяць після дня війни, Міністерством юстиції було прийнято рішення, що раніше ми подава-, наречені подавали заяву за місяць до одруження, тобто давався час подумати. Станом на сьогоднішній день час цей спрощений, забраний, і хто має бажання одружитися, сьогодні подали заяву, і якщо вони хочуть одружитися сьогодні, вони можуть сьогодні і одружитися.
Кохання переможе – це доказують люди Рівненщини, які, не дивлячись на такі непрості часи для України, продовжують створювати нові сім'ї. За минулий рік на Рівненщині уклали понад сім тисяч шлюбів. Павло Невесенко, новини Рівного.